Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте подивимось, що буде завтра. Як завжди, починаємо з особистого життя, дивимось на один день. Тож, давайте починаємо. Що ж у вас буде завтра в особистому житті? Ага, цікаво. Дивіться, хтось з вас отримає якусь пропозицію, яку ви взагалі-то не схочете робити одразу, а навіть, знаєте, схочете відмовитись від цієї пропозиції в тому сенсі, що так, як буде запропоновано, вам не дуже підійде. А якось по-інакшому ви навіть дуже зацікавлені будете в розвитку. Що зроблю, спробую, побачу, як вийде. Ось так показано. І тут для когось з вас буде як наставництво, як людина, яка буде намагатись вам як допомогти зрозуміти, чому вам це треба, чому вам потрібно там, з чимось попрацювати, щось прийняти в своє життя, роздивитись, вивчити щось або знайти якусь інформацію. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Давайте побачимо. Угу. Це ви когось підкорили. Знаєте, вибір якийсь будете або ви робити, або людина поряд з вами буде робити вибір. Це не буде щось поспіхом зроблене, це буде щось, що помірно так буде розвиток мати. І, знаєте, десь або ви, або людина себе стримує. І все ж таки в цей день вже буде приймати якісь рішення, яке от поки що лякає людину. Але чого? Зараз. Знаєте, лякає тому, що треба ж щось дійсно закрити, завершити. Що, ну, це вибір такий, що залишаю ось цей свій період життя і вирушаю в новий період життя. Це не буде поспіхом, це буде все дуже так помірно, спокійно, зважено, розсудливо, але от якщо слухає жінка, то від вас неможливо відмовитись. Ви дуже подобаєтесь, до вас дуже тягне. Якщо слухає чоловік, то тому і будете вирішувати це питання, бо таких жінок не так часто зустрічають. І ви це розумієте, і ви розумієте, що без цієї жінки вам дуже сумно. І з нею ви себе відчуваєте більш таким, знаєте, як переможцем. Тож, в сфері кохання ось так. Давайте дивитись дії чоловіка у бік жінки в цей день. Що буде завтра в діях чоловіка у бік жінки? Ну, тут дійсно, тут чоловік розуміє, що вона вже його підкорила, ця жінка, що до неї дуже тягне. Я хочу бути поряд з нею. І все ж таки він як на очікуванні якомусь. Знаєте, це коли щось зробив і чекає результатів. Наприклад, якийсь там месендж жінці відправив і чекає, яка буде відповідь. Він вже знає, що якось не хотів би з цією жінкою якось сперечатись, якось, знаєте, своє щось там дуже нав'язувати. Він згоден з тим, як м'яко вона його собі підкоряє. Він не хоче якось, знаєте, відмовлятись від цього. Йому таке спілкування з жінкою йому до вподоби. І з цікавістю чекає, що ж далі буде, який буде далі розвиток. Тут не поспішає. А давайте дивитись дії жінки у бік чоловіка. Дії жінки у бік чоловіка. Ну, тут більш король мечів, то тут більш листування, спілкування, телефонними розмовами. І тут дійсно тут чоловік може бути у лавах армії. І це єдине спілкування, яке їй взагалі під силу зараз. Але буде, знаєте, коли буде якось підбадьорювати, якось там, знаєте, давати йому настрій підвищувати. От так, щоб йому було приємно, щоб він був в настрої, щоб він Знав, що є підтримка, що його чекають, що взагалі-то дуже тут сумує, жінка тут сумує. Вона і намагається не так, щоб дуже багато про це розповідати йому, щоб не засмучувати, але їй сумно без цього чоловіка. Давайте про роботу подивимось, що у вас буде завтра в роботі. Нормальний, легкий, спокійний, помірний день, коли все робиться так, як слід. Ви знаєте, що вам робити, ви знаєте, в який бік рухатись, як, що, з ким спілкуватись. Взагалі тут, знаєте, коли вмієте поєднати все, що треба, щоб мати гарний результат. Тобто ви на своєму місці, вас цінують і поважають. Нема ніяких таких, знаєте, от моментів, про які б варто було б вас попередити. Там, де ви будете робити щось нове, починати, то навіть там у вас гарні будуть результати, хоча й не дуже швидкі, але такі, знаєте, коли не завжди треба дуже швидко. Головне, щоб воно було так, як треба, щоб не переробляти. А так, як показують карти, то ви просто досягте результату такий, як очікуваний вами. Що вам важливо прийняти цей день? Інформацію. Ага. Ну, тут дійсно, тут інформація, хоча ви будете сумніватись в цій інформації, може воно так і краще перевіряти щось, але все, що буде надходити, все по справедливості і, знаєте, це як результат, який от як було зроблено, такий і результат. Тобто тут як відповідь на якісь дії. От в цей день все, що ви будете сприймати інформацією, це як відповідь на якісь дії ваші або когось. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо.
Від фантазій, бо насправді, знаєте, от ви можете собі щось нафантазувати, а воно буде важче, ніж ви уявляли собі. І тут може бути багато якихось моментів, де треба буде обирати. Тож не лякайтесь, якщо буде складно обрати, все ж таки ви будете рухатись по своєму вибору вперед, але знайте, що треба буде докладати чималих зусиль. Впораєтесь. Якщо так воно все вам показано, то ж точно будуть сили на те, щоб зробити так, як слід. Чого ж не уникнути? Чого вам не уникнути в цей день? Угу. Ну, дивіться, комусь треба буде по справедливості вирішувати питання. Знаєте, от десь вас чи ошукали, чи ви як шпигуна якогось зловите, або допоможете комусь зловити, або того, хто краде, або шпигуна якогось. Будете радіти з того, як все вийде. І будете радіти з того ще й, що врівноважиться якась ситуація. Як допомогою комусь будете або приймати допомогу від когось. Ну, тут непогана ситуація. Тут, знаєте, там, де ви, може, вас ошукали, може, когось ошукали, і були хвилювання, були якісь, знаєте, от такі моменти, що тепер робити. Все ж таки ви в цій ситуації як допоможете розібратись, ось так виглядає. Ну і давайте побачимо пораду від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил. Угу. Тут комусь з вас краще б за все прийняти пропозицію. Це щось нове, це щось для вас цікаве. Це може бути і якимсь новим уроком для вас, може бути стосуватись вашої дитини, наприклад. Але приймайте якусь пропозицію. І це щось, що буде дуже швидко якось відбуватись. Це не затягуйте з відповіддю, не затягуйте з прийняттям рішення. Щось, що буде як можливість для вас. Дійсно, от гарна можливість. Бо у нас тут і туз жезлів, і туз пентаклів, і королева пентаклів. Тобто ви в цій ситуації не розгубитесь, ви, знаєте, як одразу побачите в цьому всі можливості для себе корисні. Тож приймайте рішення і беріться за справу. Всім дякую за перегляд, всім вам гарного дня, гарних подій і гарних людей поряд з вами. І бережіть себе, будьте в безпеці разом зі своєю родиною. Побачимось. Всім пока.